Правильно дай.
Та ніхуя, ну.
А що, ти думаєш, не попаду, бля? Мав бурну молодість?
Ні, ну ти бачу, вже розігрався. Я просто
Микула. У мене дід в УПА воював. Ну, мене назвали в честь діда Микола, і дід воював під позивним Микула. Ще в 14-му, певно, якісь плани були і так далі піти, але ну, молодий був, юний, плюс ну, шлях такий вибрав медицини, і видно, зараз він пригодився.
Медичний університет Микола закінчував уже на фронті. Іспити складав онлайн між виїздами. На війну пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення Росії. Зараз служить у батальйоні «Вовки Да Вінчі». І хоча вчився на польового хірурга, йому доводиться робити те, що необхідно тут і зараз.
Я дивлюся в ту рану, я хочу з нею щось робити, тобто, ну, і ну, крім тої же самої тампонади і первинної якоїсь зупинки, масивних кровотеч і так далі, по суті, я з нею нічого не роблю, бо немає великий наплив, немає часу робити. Мінно-вибухова травма – це найбільше то, що я роблю тут. Це осколки. Це осколки як по кінцівках, так і по грудній, по черевній порожнині, так і по голові, по черепу. А коли, наприклад, ідуть штурмові дії, це кульові поранення. І коли кульові поранення, то ну, до мене потрапляє набагато менше. На жаль.
Сьогодні Микола на бойовому чергуванні, на якому саме напрямку його підрозділ говорити поки не можна. У будь-яку мить його екіпаж готовий негайно вирушити за пораненими до передової.
Від рельєфу дуже багато що залежить. Тобто тут нас рятують зараз зеленки якісь, от такі якісь дороги, ще щось. Ну, тобто на часіку з цим, ну, тобто Бахмут, там з цим було проблематично. Там в них настільки все було пристріляно. Ну, в деякій мірі тут простіше. Саме от на цій евакуаційній машині, якщо працювати, то простіше.
Миколі доводилося працювати на різному транспорті, але, каже, ця американська М113 поза конкуренцією. Десантну бронемашину переобладнали для медичної служби. Тепер це прохідний, захищений та місткий реанімобіль на гусеницях.
А, ну? Це, не знаю, механ. Де ми цей осколок? Це тоді ми, коли останній раз працювали, цей заскочив.
Ні, це коли ми виїхали на позиції, тоді на підвал.
Броня мені подобається. Ну, тобто, кажу, ну, підриваєшся на тій же самій темці, слава Богу, зі мною це не було, але я бачив ці машини, які підірвалися. Ну, люди лишаються живі. Тобто, ну, контузії серйозні такі, веселі вони відти виповзають, але живі.
У салоні є все необхідне для порятунку та стабілізації. Тут можна надавати допомогу одразу кільком бійцям, але у бойових умовах, каже Микола, у цій броні може опинитися більш як десятеро поранених за один виїзд.
Хто менш поранений, той допомагає, той світло тримає, той ще щось, типу, ну, там подай то, подай того. Починаєш завжди з питання.
Хто тяжчий? Але мені правду не кажуть. От недавно в мене був евак, хлопчина каже, типу, хто тяжчий? Показує на нього, на другого побратима, я дивлюся, той побратим просто на турнікеті, і, типу, такий, типу, ну, просто розгублений, у нього стрес. А цей, що показував, типу, на нього, то, ну, я дивлюся, там вже ознаки геморагічного шоку, там вже плотна кровотрата і так далі. Ну, і він, ну, типу, якось так, я почав з нього.
Береш тонометр на другій руці, міряєш тиск. Другу руку ножницями. Ти тримаєш руку.
Ульф, Ульф Микулі. А якщо їх багато, і, наприклад, два, а то й три тяжких, затягується один, ще один на спінальний щит, там, ну, легкі взагалі просто насипом, і ти отак працюєш, дивишся по показниках, типу, ну, хто може померти швидше, і його, гоп, стабілізував, в нього вже лиється, працюєш зразу над другим, третім. Ну.
На щастя, сьогодні у Миколи день минув без виїздів. Можемо спокійно завершувати його перше інтерв'ю. Наостанок бойовий медик каже, що після війни мріє працювати в академії, передавати свій досвід майбутнім медикам.
Зараз ми це рішимо, братанчик, зараз. По якому плечу? По лівому, по правому, братан? Ліве плече.
Ми живемо в дуже цікавому суспільстві. І, скажімо так, ці конфлікти закінчаться в нас, але вони рано чи пізно виникнуть в будь-якій точці світу. Ці знання будуть дуже потрібні. Тобто ці знання, які зараз мають наші лікарі, наші медики, наші медичні працівники, вони є безцінні. Тобто за останні десятиліття, ну, ніхто не стикався з цим. Ну, з таким об'ємом роботи, з такою специфікою взагалі. Ну. І це все треба буде передавати.
Братчику, я тебе обезболив. Я розумію, що болить. Обезболка почала діяти.
Воно в мене добре виходить. Ну, тобто це моє. Я на своєму місці зараз.
Олексій Продаєвода, Микола Рищенко та Олександр Утченко для Радіо Свобода.